2,000 years later.
Вітання, вітання усім з Медвина. Йду трошки попрацюю зранку. Так, беремо лопату. Помідорки пропускаємо. У нас ще залишилось на городі морква, бурячок, трохи кабачків, ну і помідори. Сьогодні ми викопаємо. Планую викопати буряки. У нас їх небагато, вони щось то росли, то зупинились в рості, потім знову вроді пішли. От. Але є такі екземпляри нормательні. Ну, ще для кролика назбираю листочків. Так що таке от життя в селі. Погнали. Ох. Вони так гарно вириваються, що тут не треба навіть копати, дивіться. І хай сохнуть. Капець, я в шоці. Дивіться, скидала буряки, така дивлюсь, що це таке? А це цибуля вилізла. Молоденька. Це ту, що я геть маленьку не прибрала, бо вона не вродила. І тут оце прикол. Пішла. Будемо їсти молоду. Круто.
Three, two, one.
Ну все, маленький врожай. Так, зараз потопчу тут. Все потопчу. Вон, бачите? Зараз хай підсохне і буду обрізати. Перейшла до моркви. Вже викопала скільки сохне. Тут також небагато рядів. Вон один, другий. Вже викопали, там третій. Ось. Ось що, де я тут? Пальцем, от. Більше.
Дозбируємо урожай з города. Морковочка, буряк я вже заніс.
Ще трошечки. Прямо от останні акорди.
Так.
На трьох хватить, тема не розкрита, я потім зніму, покажу, скільки вийшло.
Сватить.
Ага.
Ще даже є кабачочки, тут блінчики.
Смачненькі.
Так, користуємося дарами природи. В цьому році дуже довго літо, тепло. Все, всім добра.
Зніми склад. Оце у нас тут їздить.
Хтось у нас крадеться. Ага. Не бачить. Відвернув. А ні, бачить, став.
Тему ж не закрила. Покажу. От, морква, буряк. Ну, нормально, на трьох хватить, вистачить. Ну і ще тут морква. Так. Картопля нормально зберігається. Ну, трошечки є екземпляри. Це якась гнила. Пролізла. А так, нормальна картопля. Все. Сад. Я закриваю.
Да.
А в нас ця новинка. Газонокосарка
Для молодіжного.
для молодіжного центру. Так. Приїхала в розібраному вигляді. Ми тут вже зараз будемо складати, не зараз, трошки пізніше складемо. Ось така ДОВ 1900 є. Бо вже росте травка, ту, що ми посадили.
А косой не можна було.
Так. Ну, тут от видно.
Вона тільки-тільки, але її треба постригти.
О! О, на відео так багато. Ну, взагалі такі ще залисини є, але вже треба пройтись. Буде на тижні. А там, бачите, це ми так сюди заїхали. Заїхали, загрузились, вигрузились. Hello. Там трохи підрізали, отут ми ще воду проводимо, щоб можна було руки помити, зайти, ну і взагалі поливати, бо по плану тут будуть якісь зелені насадження. Ми шукаємо ландшафтного дизайнера. У нас там дуже класний ще двір задній. Но це на нього інші плани. Бо тут це дійсно молодіжний простір. А що там буде, подивимось. Тут все для молоді, для дітей буде. От такий у нас Медвин, красивий, сонячний. Хоча вже осінь.
І не можу налюбуватися тим, як ми вирішили з нашим проблемним горбом, що робити з пагорбом. Бачите, засипали щебенем в таку сітку. От, і вона дуже гарно тримає. Тепер не треба косити, нема проблем. Ніхто не прорве, як оце. Гарно. Гарне рішення. Ну, а тут хочеться зелені. І ось такий двір, в якому треба ще багато всього розмістити. І хочеться якусь, не будемо говорити, що хочеться. Так що побачите. Такі ж вони класні, такі милі, ніжні. Дивіться. Хризантемки. Курися несуть, несуть. Привіт! Дивіться, скільки порозсипало. Це все жовте, це все розсипано. Отак, ногою, правильно. Але несуться так, що класно. 2-3 яєчка в день на сьогодні. Бувало і по 6, що всі неслись. По-різному. Линяють трохи, бачите. А це ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Медвинський дуб, якому уже понад 600 років. Такий він величезний. Трішки його підлікували, тому що вже старенький. І це одне з таких популярних туристичних місць в Медвинській громаді. Сюди приїжджає багато туристів. Кишуля спить над ложкою. Дивіться, насупився такий.
Наївся і заснув.
Наївся і сидить, не рухається. Кеш. Ну, спи, спи, спи. Спи, спи. Сьогодні 7 жовтня і ми вперше затопили в цьому році, верніше в цьому сезоні. Вон нанесли дров, у нас тут куча картонок, які ми назбирали, які ми для розпалки використовуємо. От наш котел. Так що запам'ятайте цю дату. А Ігор у нас що приніс?
Вон яйко.
Вон яйко. Не сезон. Щось перестали нестись.
Так. Перехожі, чи пішли вечерять.
Так. Да. Ігор буде складати оцю розумну річ, газонокосарку.
Розбирається. Дуже багато детальок. Розібрався?
Вот это помогло больше, чем вот то, що там.
<laughs> Та картинка В інструкції.
Не, ну подожди, що ж не все, що ж заднього ящик. Ну, з ручкою всім все розібрався.
Дуже складна інструкція. Ну, перші метри прогону. Пішов, пішов, пішов. У нас поселилась ось така краса. Ось тут під хатою. І ось тут під хатою. Ось так. Бачите, як виглядає. О.
Угу.
І ось тут у нас тепер буде така зона з квітами. Гляньте, що у нас є. Ось такий урожай. Урожай яблук. Голден, червоні, <laughs> бордові. І навіть декілька грушок. Ну, ці взагалі красені.
А, так майже 5 від Голда.
Такі.
Це ж оце тільки ті, що вже їсти треба за.
А, це гірші, а ці кращі.
Це типа падалішні і над'їження, ці типа всі хороші.
Оце з таких маленьких яблуньок стільки яблук. Круто. Так, Ігор?
Ну, так такі здорові. Наче ж їх обліплено на малих деревах, а великі такі.
Угу.
Три яблука та кіло, мабуть, буде.
Така осінь. Останні сонячні дні.
Та і тепло. Сьогодні останній, мабуть, теплий, мабуть, вже не буде в цьому році 22 градуси, як сьогодні.
Шкода. Дуже.
Але й так в цьому році дуже довго.
Мажор. Мажорикус. Яблука будеш?
Мажор! Не любить, коли знімають щось на телефон.
Будеш яблука? Ага, зразу опускає голову. Ну все, клас.
Він не фоткається.
А ми йдемо ще, складаємо дрова ще до сих пір. Пішли.
Це ну дуже, ну дуже гарно. І це, і це. Тут вже все відцвіло. І це. Отак, от, бачите? І це. Так гарно диви. Ой, привіт. Привіт. Сьогоднішня тема уроку про рахунки у банку, про різні рахунки. Чекаю діток в класі. Поки що тут пусто. І я така вчителька мікрорайону нашого жителька. Та-дам! У мене тут серйозна підготовка, презентація. Kahoot гра загружена. Тут, бачите, записи всякі. Презентація сюди ж виводиться. Угу. Все по-серйозному.